Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. Ми розказуємо про головні події прикордоння у всіх громадах Шосткинського району. У студії для вас працює Ганна Томіна. Сьогодні у випуску говоримо про наслідки війни, втрати та звичні речі, що дарують тепло і надію. Росіяни поцілили еф пі ві-дроном по цивільній автівці в селі Суходіл Есманської громади. Поранення отримав п'ятдесятичотирирічний водій Олексій Новиков. Він встиг вискочити з машини, яка згодом згоріла вщент. Постраждалого доставили в лікарню з осколковими пораненнями та акубаротравмою. Як розповідають доньки Олексія, їхній тато постійно їздив у прикордонні села. Він возив людям продукти та медикаменти, допомагав охочим виїхати. І цього разу він доставляв гуманітарний вантаж. На війні загинули двоє жителів Шосткинського району – Володимир Фомченков та Вадим Савченко. Володимир був прикордонником. Його життя обірвалося двадцять четвертого жовтня у районі населеного пункту Чуйківка. Вадим був бійцем зе ес у та жителем села Білиця Ямпільської громади. Міський голова Шостки Микола Нога заявив про старт опалювального сезону. Виконком ухвалив відповідний дозвіл теплопостачальним організаціям від сьогодні, двадцять восьмого жовтня. Насамперед мають подати тепло до об'єктів соціальної сфери, а також житлового фонду. Оплату обіцяють нараховувати окремо для кожного будинку з дня фактичного підключення до опалення. Водночас Нога порадив шосткинцям утеплити вікна, двері та балкони, а також підготувати резервні джерела обігріву, наприклад, пічі-буржуйки. Млинці – це страва, яку люблять і на свята, і в будень. Але навіть прості в приготуванні вони мають свої секрети. У Глухівському профтехучилищі викладачки кулінарії розповіли, як зробити млинці ідеальними, тонкими, пухкими і без грудочок. Чому перший млинець вважають обрядовими та як сучасні господині поєднують традиції з тік-ток-трендами, дивіться у нашому сюжеті. Млинці – це кулінарна магія, яку можна творити навіть із найпростіших інгредієнтів. Варіантів начинки для них безліч, але рецепт тіста здебільшого традиційний. Трохи борошна, молока, яйця. Однак кожна господиня адаптує його під себе, каже майстриня виробничого навчання за професією кухар-кондитер Глухівського профтехучилища Ольга Гридякіна. Щоб тісто для млинців вийшло вдалим, розповідає, для початку варто просіяти борошно.
Тому що це насичує киснем, виріб у нас буде пухкеньким, і борошно треба брати сухе, з високим вмістом клейковини. І обов'язково, коли, ну, є така порада, не тільки моя, що якщо замісити тісто, то треба обов'язково дати йому постояти, не приступати зразу до випікання млинців.
А щоб в млинцях не було грудочок, пані Ольга дає такі поради.
Спочатку ви збиваєте яйця, сіль, цукор, ну цукор, сіль, якщо солодкі, все рівно додаєте, коли солодкі, додаєте дрібку солі, щоб посилювати смак цукру, і навпаки, дрібку цукру, так якщо солоні робите, щоб підсилити смак солі. То спочатку ми беремо половину рідини, потім замішуємо тісто, воно таке, виходить, густе, добре його, воно дати йому постояти, щоб воно клейковина набухла, і потім додаємо решту рідини і рослинну олію, тому що якщо зразу в деяких рецептах читала, що додають зразу, ні, олія не дає борошну клейковині набухнути, будемо так казати.
Сковорідку для смаження млинців господиня радить мати окремо. Пояснює, важливо, щоб на ній не було подряпин, через які тісто буде прилипати до поверхні.
У нас вдома млинці завжди смажать, ну, бабушка мене навчила, бабуся, ми все смажили то без олії, а брали шматочок сала на виделочку і змазували сковорідку, будь то солодкі, будь то солоні, але смажили, це було дуже смачно.
Млинці пані Ольга готує з різними начинками, чому вчить і своїх студентів. Особливо любить налисники з творогом. Назву цих млинців, жінка згадує, вона вперше почула саме на Глухівщині, куди переїхала колись із півдня Сумщини.
Для мене це було, ну, які млинці з сиром, а це налисники. І саме краще вони мені подобаються те, що їх не тільки посмажать, але ще й запікають у печі, особливо коли у печі, із маслом вершковим і сметаною. Кращих млинців я ніде не пробувала, такі, як готують на Глухівщині.
Також на Глухівщині прийнято перший млинець вважати обрядовим, додає Ольга Гридякіна. Ним наші пращури вшановували пам'ять померлих родичів. Приготувавши, клали млинець на вікно.
Це вважалося, що пригостити дух покійної людини, яка жила, ну, родича чи кого там. Також ще на, в деяких регіонах на сороковий день після Пасхи, то там пекли млинчики, складали їх у вигляді вежі, і рахувалося, що Бог по цій, як драбинці, піднімався на небо.
Вчить студентів готувати млинці й Оксана Лукаш. Вона розповідає, що часто надихається рецептами з тіктоку та експериментує. Тим, кому набридли звичайні млинці, радить спробувати приготувати їх заварний варіант.
Замішуєш половину тіста, а потім просто заливаєш кип'ятком, саме кип'яченою водою. Це все заварюєш, добре розмішуєш. І, в принципі, все. Вони дуже ніжні і виходять дуже тоненькі.
Подобаються жінці й мереживні млинці з додаванням крохмалю. Вона каже, такі виходять гарними й хрумкими. Смажити їх радить на вершковому маслі.
Відкриваєш холодильник, в тебе там лежить яйце, є трішки молока, трішки вершкового масла, борошно є в усіх завжди і крохмаль, будь-який кукурудзяний, картопляний. Все перемішали, кондитерський мішок і ажурно видавлюємо ці млинці на сковорідку.
Загиблим чоловіком унаслідок удару росіян по маршрутці сполученням Суми-Шостка виявився житель районного центру. Йому було шістдесят дев'ять років. Постраждала жінка та її донька-підліток також мешканки Шостки. Вони перебувають у лікарні в Сумах, повідомив Микола Нога. Нагадаємо, ворог атакував безпілотником рейсовий автобус двадцять шостого жовтня на території села Постольне. У світі, де фейки можуть виглядати як правда, важливо навчитися читати між рядків. Школярі Шосткинщини вчаться не просто читати новини, а розуміти їх. Як формується покоління, яке не вірить у брехню, бачили наші журналісти. Коли стрічки новин оновлюються щосекунди, важливо вміти відрізняти правду від маніпуляцій. На Шосткинщині молодь навчають медіаграмотності, як не стати жертвами фейків і критично мислити. Відповідний тренінг провела гуманітарна організація «Сила інтелекту» в рамках проєкту «Твій дім там, де ти».
Ми живемо на прикордонні, і е, дуже важливо відрізняти ті новини, які є правдивими, від фейків, які можуть бути в тому числі і вкидами зі сторони країни-агресора. Ми проводили такі тренінги з різними поколіннями, тобто і з більш старшим поколінням, середнім поколінням, і вже з дітьми. Діти чим відрізняються? Вони дуже багато часу проводять в інтернеті. І, в принципі, вони швидше знаходять фейки, відрізняють фейки від правдивої новини. Дуже гарно в цьому плані заходять ігри. Ігри на тему медіаграмотності. Всім відома гра, такий спорчений телефон, як ми знаємо, да? Коли першому ти розповідаєш новину, і коли вона доходить до останнього, то вона вже дуже-дуже не та новина, якою ти, з якою ти починав.
Учні на конкретних прикладах вчилися розпізнавати фейки, перевіряти інформацію і не піддаватися паніці, коли бачать сенсаційні новини в соцмережах. Деякі з них з таким стикаються часто.
Я беру інформацію з Інстаграму та Телеграму. <clears throat> Я знаю декілька дуже гарних сайтів. О, наприклад, я знаю одну ситуацію, коли люди думали, що собака вмерла, а насправді вона об'їлася ягід і о, заснула. Я багато дізнався, о, як відрізняти фейки від реальних сайтів та багато інформації, яку, яка мені потрібна буде в справжньому житті.
Школярі розбирають приклади новин, справжніх і вигаданих, порівнюють заголовки, аналізують фото. Найбільше емоцій викликають теми, пов'язані з війною та безпекою, адже саме в таких повідомленнях часто ховається дезінформація.
Колись я дивилась канал «Шостка інфо», коли обстрілювали Шостку. Та потім, коли трошки все затихло, то я побачила перші кадри Шостки. І моя подруга теж, коли таку ссылку побачила, вона на неї перейшла. Але оказалось, що це був фейк, та і потім заблокували аккаунт. Я беру інформацію з різних телеграм-каналів, там, коли у Тіктокі бачу новини, та перевіряю так. Ось, наприклад, якщо бачу щось там про якусь благодійну організацію, я переходжу на їх сайт та дивлюсь, правдива ця інформація чи ні.
Організатори кажуть, такі заняття допомагають дітям не тільки уникати фейків, а й бути відповідальними користувачами мережі. Уроки медіаграмотності у рамках проєкту «Твій дім там, де ти» провели в двох селах громади – Ображіївці та Собичі. Традиційно захід завершився чаюванням та настольними іграми, у які молодь із захопленням грала. Це були новини на межі. Більше сюжетів дивіться на нашому ютуб-каналі та підписуйтесь на нього, щоб бути в курсі головних подій. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.